Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Розповім про ще одну шкоду, про ще один акт геноциду, який вчинила Російська Федерація. Це про те, що вони поклали зв'язок Київстару, але нині Київстар продовжує відновлення мобільного зв'язку. Українці зауважили, що ввечері 13 грудня мережа почала з'являтися. Поки йдеться лише про можливість здійснювати дзвінки. Зв'язок змогли зловити абоненти у деяких районах Києва, у Вінниці, Івано-Франківську та у Львові. Київстар найближчим часом розпочне запускати роботу мобільного інтернету, заявив президент компанії Олександр Комаров в ефірі телемарафону. На даний момент вже повністю відновлено послуги фіксованого інтернету для дому, на 99% відновлено послуги голосового зв'язку. Вона поки що недоступна лише на правому березі Києва. Ну і щоб перевірити, чи з'явився зв'язок саме у вас, вам потрібно перезавантажити телефон та вимкнути послугу VoLTE у налаштуваннях. Як це зробити? Ви знаходите свої налаштування, відкриваєте меню, ну а далі перейти в налаштування мережі та інтернету, вибрати налаштування мобільної мережі, знайти у списку опцію VoLTE та активувати позицію «Вимкнено». Якщо не вдасться знайти таку функцію в налаштуваннях, то швидше за все модель вашого телефону її не підтримує. У компанії запевняють, що в даний час фахівці працюють над відновленням послуг передачі даних та СМС і сподіваються, що вони також будуть відновлені вже протягом доби. Ну а поки Київстар та кіберфахівці активізувалися, щоб якнайшвидше дати нам зв'язок, відновити його, в той час активізувалися і, на жаль, шахраї. Кіберполіція попередила українців про нову схему шахраїв. Аферисти створюють у месенджерах фейкові боти та розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації та інформування про терміни відновлення роботи оператора «Київстар». Абоненту пропонують перейти за посиланням та зареєструватися, аби отримати гроші. І так, відповідно, шахраї отримують доступ до сторінок у соцмережах, онлайн-банкінгу і, відповідно, можуть стягнути ваші кошти. Українців закликали не переходити за сумнівними посиланнями, а інформацію отримувати виключно із офіційних джерел інформації. Що ж стосується компенсації, то вона дійсно буде. Офіційно про це вже повідомили в компанії «Київстар». Питання компенсації абонентам вирішуватиметься лише після повного відновлення та стабілізації роботи мережі. Очікується, що компенсації отримують усі, хто не зміг скористатися послугами зв'язку, однак у якому вигляді нададуть компенсацію, поки що невідомо.
Ну і ще на що варто звернути увагу кожному українцю. Я це закликаю і попрошу вас дійсно звернути на це увагу, бо це є надважливо. Це на захист ваших облікових записів і на те, чи закриваєте ви робочі сесії на ваших пристроях. Бо хакери зламали захист Київстару саме через обліковий запис одного зі співробітників. Про це заявив президент компанії Олександр Комаров в ефірі телемарафону.
Потрібно визнати, що ця атака пробила наш захист. Це сталося, оскільки було скомпрометовано обліковий запис когось із співробітників, і ворог зміг потрапити до середини інфраструктури компанії.
Президент Київстару сказав, що питання не в технологіях, а в тому, що в будь-якій організації, на жаль, можуть бути люди, які умовно наводять російські ракети або віддають свої паролі, тому що добре працюють соціальні інженери. За словами президента компанії «Київстар», використовував для захисту від кіберзагроз найсучасніші технології. Лише від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну оператор відбив близько 500 ворожих кібератак. І раніше Комаров повідомив, що саме ось ця атака, яка сталася днями, вона була наймасштабнішою в історії. Ми вже знаємо, що відповідальність за знищення мережевої інфраструктури Київстару взяли на себе саме російські хакери із групи «Сонцепьок». Це угруповання є хакерським підрозділом головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ. Ну і, звісно, вони ж, знаєте, намагаються нанести нам найбільшої шкоди. Вони там говорили, що це має якось вплинути на ситуацію на фронті. Хоча, знову ж таки, наші військовослужбовці користуються іншим зв'язком, у них там і старлінки працюють, і це саме більше нанесли вони шкоди і втрат цивільному населенню. Тому я ще раз кажу, що це, знову ж таки, ще один акт геноциду українського народу.